Розпочинаємо, друзі, наступний матч між командами Fireball та Лідер. Це наступні команди у нас в чвертьфіналі. І попередні ігри, за результатами попередніх ігор, команди зайняли наступні сходинки у таблицях турнірних. ДФК «Лідер» зайняв другу сходинку у групі А і Fireball зайняв першу сходинку у групі Б. Ось таке теж цікаве протистояння зараз перед вами, дорогі вболівальники. Тож налаштовані на цікаву гру. І бачимо швидкий гол. Швидкий гол уже від команди Fireball. Відразу так впевнено розпочали і здалеку хлопці влучають у ворота. Навіть, якщо чесно, не встиг зафіксувати для себе цей момент. Але ось така ситуація. 1-0 уже на користь Fireball.
Лідер в атаці, друзі, в штрафній зоні намагається протиснутися і організувати удар, але відбивається Fireball. Кутовий удар для Fireball з лівого флангу. Ще один кутовий удар для Fireball. Розіграли, і яка була нагода зараз влучати у ворота, і повз ворота біля стійки пролітає м'яч. В атаці Fireball пробиває і заблокований цей удар захисником команди Лідер. І кутовий удар буде для Fireball. Ще одна подача. Там вже напад на воротаря. Попередження від рефері отримує гравець команди Fireball.
Лідер в атаці, удар за меж штрафної зони, і воротар зараз забирає до рук м'яч в даному епізоді. Намагаються знайти свої якісь ключики лідер для того, щоб протиснутися в штрафну зону і вражати ворота. Непогано в них це виходить, але десь трішки щось не вистачає ще попереду, не вистачає останнього удару, не вистачає впевненості. І намагаються хлопці зараз протискатися. І Fireball за бокової лінії розіграли м'яч. І буде удар, є удар, і ось так на виході намагався грати голкіпер. І, на жаль, прострілюють повз нього гравці Fireball. І другий гол записують на свій рахунок гравці команди Fireball.
Огонь, огонь, огненный шар, огненный. Просто фаер. Огонь.
Было 6. 9 минут и 35 секунд. Ловите!
Fireball в атаці, атака правим флангом, є пас в центр. Непогано на лівому фланзі сьогодні грає 88-й номер. Індивідуально, майстерно обходить гравців. Удар здалеку, з рикошетом. З рикошетом від свого гравця. М'яч влітає у ворота команди «Лідер». На жаль, третій гол. І подивіться знову, який вихід був, який вихід, яка помилка і гол. Добиває 99-й номер у вільні ворота. І це четвертий гол. Ох, а здавалось, зможуть хлопці відстояти і відігратися. Ну, з таким рахунком набагато важче вже це зробити. І 7 хвилин залишається дограти в даному матчі. Рахунок 0-4.
Непоганий був пас, але одразу двоє гравців опинилися на колінах. Не зуміли зачепитися за цю передачу. І атака у відповідь Fireball, але не чіпляється за м'яч на правому фланзі гравець команди. І м'яч покидає межі поля, від воріт буде удар для лідера.
Смотри на дальше. Мы сейчас сидим.
Є атака лідера, і подивіться, змогла прорватися гравчиня команди і пробити навіть. На жаль, не дуже сильно, але спроба була, непогана спроба.
Гордей, зачем ты кричал Марк?
Удар здалеку. Який небезпечний удар, сильний удар виходить у гравця команди Fireball. І там зберігає м'яч команда Fireball, знову продовжує свою атаку. Стрімка атака, швидка атака. Подивіться, які непогані паси, точні паси, швидкі паси у виконанні гравців команди Fireball. Ох, вони теж піймали зараз кураж, свій несуться. З усіх сторін атакують ворота команди Лідер. І нелегко, дуже нелегко зараз лідеру на цих хвилинах останніх. І ось знову воротар в падінні рятує команду від забитого голу. Ще один удар. І ще один удар під перекладину. І, здавалося, не такий він і точний цей удар, але перекидає воротаря і м'яч опиняється у воротах. Це п'ятий гол на рахунку команди Fireball.
Fireball! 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 Победу! Победу, победа! Победа, победа! Победа, победа! Победа, победа!
Знову атака Fireball на ворота лідера. В правому куті затисли гравці лідера, не даючи йому пройти до воріт. І м'яч залишається у лідера. Штрафний удар для Fireball. В стінку влучає гравець команди. І подивіться, лівою ногою зараз в падінні намагався влучити у ворота. І там трішки забракло влучності. На щастя для лідера. Fireball знову в атаці, пробиває повз ворота. Ще один удар. Ще один. Воротар на місці. Ох, і запекла боротьба зараз в останніх хвилинах цього матчу. Fireball тисне з усіх сил, і лідер намагається тримати свої ворота під замком, наскільки це можливо. Удар здалеку. Повз ворота.
За бокової лінії для лідера буде зараз вкидання м'яча. Останні секунди матчу. Лідер намагається провести бодай одну результативну атаку. І контратака. Підбирання від Fireball. Подивіться, виходить удар. Не зовсім сильний. І арбітр свистить. Матч завершується з рахунком 0-5 на користь Fireball. Прекрасний, цікавий матч, друзі. А ми продовжуємо. І за декілька хвилин знову з вами побачимося. До зустрічі.